З таких от останній такий масштабний конфлікт, який був між Індією і Пакистаном, це 1999 рік, якраз теж там за Кашмір чергові сутички, коли виходить, там навіть офіційно воював не Пакистан, а величезне терористичне угрупування, яке просто десь взяло важке озброєння. Ну, подумаєш, ну всі ж терористи в світі, вони можуть взяти гаубиці, там бункери, організовану систему зв'язку і тому подібне. Це ж на дорозі буквально валяється. Ну, але виходила така річ, що якби індуси не пакистанці, правда, не наважилися воювати напряму, і тому використали проксі-силу. А Індії навіть не було там повноцінно боєздатної авіації, тому що там, пригадую, була статистика, що на 100 задіяних літаків для ударів там по бойовикам, тільки 3 мали пастки для відстрілу цих інфрачервоних пасток проти ПЗРК. Ну, тобто так от воювали хроми, воювали з криворукими. Ну, але на той момент обидві країни мали ядерну зброю. Тим не менше, якось вони так от гібридно воюють. В стилі от зараз я і 40 моїх слонів покажемо ескалацію. Ну, або в стилі цієї церемонії, яка там показувалась, що пограничники в Кашмірі, вони проводять там розвод караула ось таким от такою церемонією, от такою красочною. Ну, це якось, ну, отак вони воюють. Ну, світ якось він просто не дуже поспішає десь переходити в фазу саме тотального знищення противника. Тільки у нас є уявлення, що якби хтось замість нас має забезпечити тотальне знищення противника, який ресурсно переважає. Тому от нас якось так от і виглядає, що там очікування, що от Індія і Пакистан мають обов'язково влаштувати локальну ядерну війну, а вони поки, ну, просто ведуть ескалацію.